Ну що, друзі, вчергове влада добавилася своїми незаконними рішеннями про е, обмеження консульських послуг е, за кордоном для наших громадян, іншими рішеннями, як, які вони називають непопулярні, але тим не менше ми бачимо результат. В попередніх записах я вже говорив про те, що Польща сприяє якнайшвидшому отриманню свого громадянства нашими біженцями. І вже в Європі цей процес називають розпродажем українців. То на сьогоднішній день ми вже маємо офіційні цифри. КМІС нещодавно за, провів дослідження, згідно яких вони опитали там якусь певну кількість респондентів за кордоном. Це все були біженці з України. І, власне, ми отримуємо наступні цифри. сім відсотків з опитаних респондентів вже отримали громадянство інших країн, дванадцять відсотків з опитаних вже подали документи, чекають рішення іноземних країн, тридцять чотири відсотки вже готують документи для подання. Тобто ми бачимо результат. Будь ласка, це є сорок п'ять відсотків, по суті, громадян, які знаходяться за кордоном, вимушено знаходяться за кордоном на сьогоднішній день, вони вже готові стати громадянами інших країн. У мене питання, хто буде покращувати демографічну ситуацію в нашій країні, яка є надзвичайно жахливою за останній, я не знаю, який період, страшний період часу. Хто буде відбудовувати нашу країну після закінчення війни? Що ми взагалі плануємо як держава робити для повернення наших громадян? Це катастрофа.